Чи можуть відбутися насправді реальні ядерні випробування? Звісно, це буде залежати від того, як буде розвиватися ситуація у найближчі навіть не місяці, а тижні. Американці і росіяни, звісно, можуть перейти до певних консультацій між собою, які зупинять не тільки перспективу відновлення ядерних випробувань, але й випробування балістичних міжконтинентальних ракет, здатних вражати цілі як на території Сполучених Штатів Америки, так і на території Російської Федерації. Але може бути і ситуація, коли ескалація продовжиться і ядерні випробування, перше для Москви і Вашингтону у 21 сторіччі, дійсно відновляться. А з відновленням цих ядерних випробувань розпочнеться абсолютно нова ера і нова атмосфера у стосунках Москви із Вашингтоном і Заходом як таким.